6 вересня світова спільнота відзначає День читання книг. Для чого такий день було придумано? Свято створено, зокрема, щоб підбадьорити тих, хто любить читати, чи нагадати тим, кому такий процес зовсім не потрібний, що читання існує. У цей день рекомендують просто сісти і прочитати книгу від початку і до кінця. Доведено, що ті, хто читають книги, частіше і довше зберігають гостроту та ясність думки. Дослідження покажуть, що читання покращує пам'ять і концентрацію уваги, знижує стрес. Літні люди, які читають, демонструють кращу пам'ять та ведуть більш активне життя. Завдяки читанню ти зможеш розширити свій словниковий запас та розвинути аналітичні здібності. Також чимало цікавих та захоплюючих книг ви можете прочитати, завітавши до нашої бібліотеки. В цьому році бібліотека отримала багато нових книг від Українського інституту книги. Чекаємо на зустріч із вами. А сьогодні я хочу вам запропонувати книжку «Велика книга чарівних історій на ніч» від Українського інституту книги і прочитати разом з вами осінню історію, яка називається «Заповітне бажання» автора Гайді Говарда. «А що ти робиш?» – запитав їжачок. «Сиджу і чекаю, поки з цього дерева впаде он той останній листочок», – сумно відповів ведмедик. «О, а можна я теж почекаю?» Ведмедик нічого не сказав. Він просто посунувся, щоб звільнити трохи місця. Отож вони сиділи і чекали. «А що ви робите?» – поцікавилася мишка. «Сидимо і чекаємо, коли впаде отой останній листочок», – пояснили їжачок із ведмедиком, показуючи височінь на верхівку дерева. «О, а можна ми з зайчиком теж почекаємо?» Ведмедик з їжачком нічого не сказали. Вони просто посунулися, щоб звільнити трохи місця. Отож усі сиділи і чекали. Надходив вечір. Білочка спостерігала за ними з верхівки дерева. Їй сяйнула чудова ідея. «Не хвилюйтесь, я можу його вам скинути», – гукнула вона. Білочка простягла лапку. «Ні!» – закричали ведмедик, їжачок і мишки. А зайчик був дуже сором'язливий і нічого не сказав. «Не торкайся листочка», – попросив ведмедик. «Якщо ти доторкнешся до нього, то зникнуть усі чари». Білочка завмерла. «Які чари?» «Дуже сильні чари, але вони зникнуть, якщо ти доторкнешся до нього», – загукав ведмедик. Білочка придивилась. Листочок як листочок, такий самий, як усі інші листочки, що вже попадали з дерев.
Білочка збігла вниз по дереву і почала нишпорити в купі листя. Що це вона робить? Поцікавився ведмедик. Мені не видно, сказала мишка. Я дуже маленька. Ведмедик вперше всміхнувся. Якщо хочеш, сідай мені на плече. Мишка здивувалася. Дякую, сказала вона. Ніхто не звернув увагу, що білочка знову видерлася на дерево. Тепер вона сиділа високо вгорі, тримаючи в лапці листочок. Непомітно вона його впустила. Ведмедик затамував подих. Їжачок здригнувся, мишка запищала, і всі вони дивилися, як падає той листочок. Треба його впіймати, вигукнув ведмедик. Нам треба впіймати ці чари. Але де ж він подівся? Ведмедик озирався навколо, але листочка не було. Мишка й зайчик озиралися навколо, але листочка ніде не було. Їжачок озирнувся навколо, але й він не побачив листочка. Раптом ведмедик, зайчик і мишка голосно засміялися. Листочок у тебе не за спиною, він у тебе на спині, закричали вони, показуючи на листочках на голках їжачка. Ведмедик засмутився. Щось не так? Запитав їжачок. Чари зникли, а вони мені дуже потрібні, заплакав ведмедик. Але навіщо? Здивувалася мишка. Щоб начарувати когось, із ким можна гратися. І ведмедик заплакав іще дужче. І все, так у тебе ж є ми, дурненький, вигукнув їжачок, мишка, білочка і навіть зайчик. І відтоді п'ятеро друзів щодня граються разом. Чари листочка спрацювали.